Такі цікаві будівлі Кракова. Зараз розглянемо архітектуру. В Кракові йде поєднання сучасних будівель та старовинних. Навкруги замка можуть стояти дуже сучасні будівлі. Так, дивіться, по цій стороні начебто майже сучасні будинки. Зараз я перейду на іншу сторону та покажу, що в мене з правої сторони. Так, і дивимось, така забудівля досить, досить стара. Йдемо далі, будемо роздивлятись, що ще є. Так, бачимо там ще. Це, по-моєму, да, так, це чи монастир, чи костьол, не можу сказати, бачите, така башта там. В мене відео є обзор цієї башти та цього монастиря. Підписуйтесь на мій канал, будемо дивитись разом з вами багато цікавого. Ставте, будь ласка, лайки, пишіть мені коментарі. Я всім відповідаю обов'язково. Дивимось далі, що у нас є. Поки що я в Польщі, то знімаю, що тут є у нас в Польщі. Так, там бачу ворота, але чи можна туди зайти? Зараз подивимось. Якщо можна, то зайдемо, подивимось, що там всередині. Тут така пошарпана будівля. Так, що там у нас? Грузовик, а ні, туди це стоянка. То я думаю, що туди не можна заходити. Так, пройдемо. Зараз подивимось, куди ми ще пройдемо. Так, там стоянка, нема що дивитись. Так, підемо ліворуч.
Такі афіші тут скрізь кругленькі висять. Малесенький садочок, скверик. О, такі деревця, їх понасадили так часто, як розростуться, то що тут буде, не знаю, як їх розсаджувати потім. В мене на каналі багато обзорів по Польщі, по замках, по монастирях. Якщо вам цікава тема, підписуйтесь, щоб не пропустити. Пишіть коментарі, буду вдячна вам. Так, зараз подивимось. О, такі клумбочки ще стоять. Нещодавно був сніг в Кракові, але вже все розтануло. Квіточки всі на місці. О, кафешку прикрасили так дивно, як на мене. Чи вам подобається така прикраса, напишіть мені, будь ласка. Як мені, то ні. Але прикрасили та й добре. Люди старалися. Так, такі в нас тут дивовижні клумби. Так, дійсно такі дивовижні. І це ще якийсь один постамент. На що він, не знаю. Ще один постамент. О, тут нещодавно були цигани, цілий табір. Тож в Польщі теж є цигани, щоб ви розуміли. Так, о, це дивна прикраса. Не можу прямо око від неї відвести. Прям любуюсь. Так, а на іншому боці щось вже покрасивше. О, бачите, там трохи красивіше прикрасили. Але це ж дивно, як на мене. Так, ну, так, далі там тупік. Нема куди йти. Підемо туди. Так, я тут переходжу так. Добре, що машин нема. О, бачите, кота намалювали.
О, це, мабуть, від кафешки залишилось. Так. Що ми тут бачимо? Так, це якась будівля, але вона щось на храм не схожа. Думаю, що це якась адміністративна будівля. Бо там хреста нема на куполі. Тож не знаю, що це. Так, підходжу я до краківського величезного, <coughs> вибачте, костьолу. У мене є вже огляд по цьому костьолу відео. Якщо буде цікаво подивитись, то знайдіть його в моїх відео. Отакі, ось, бачите, екскурсійні, не знаю, як їх назвати, транспорт екскурсійний. Зараз трохи зайду в двір. Бачимо такий великий, велика дуже споруда. Чистенько, охайненько, красивенько. Там такий величезний двір. Тут бачимо розп'яття. О, ще жоржинки є. Боже, як чудово їх бачити. Так, покажу. Дуже люблю ці квіти. Взагалі тут ще й рози є, троянди. Така вона малесенька. Так, бачимо дуже такий двір класний. І хочу вам сказати, що тут дуже така приємна атмосфера. Зараз вітер, але все одно відчувається якийсь такий затишок. Дуже приємно тут знаходитись. Бачимо такі стіни, вони дуже старі. Вікна будівлі виходять сюди, на монастир. Бачите, територія така чималенька. Туристів тут зараз небагато. Ще один вхід. Така величезна споруда. Підписуйтесь на мій канал, будемо разом з вами дивитись. Буду вам показувати все, що є цікавого.